Коли ми прокидаємося вранці, то часто починаємо розмірковувати про свої проблеми, які зберігаються в нашому мозку у вигляді спогадів і схем. Кожна з цих проблем пов'язана з певним часом, місцем і людьми. Коли ми розпочинаємо свій день, наш мозок часто згадує минулі події, і ми опиняємося ментально та емоційно пов'язаними з минулим. Ці спогади активізують емоції, які є результатом нашого минулого досвіду. Коли ми зациклюємося на своїх проблемах, то раптово відчуваємо себе нещасними, сумними та відчуваємо біль. Отже, наш стан значною мірою визначається тим, як ми думаємо і відчуваємо, і цей стан переноситься на наше повсякденне життя. І здебільшого ви і далі створюватимете те саме життя. У якийсь момент знайоме нам минуле може стати передбачуваним майбутнім. Якщо ми вважаємо, що наші думки визначають нашу долю і не можемо думати ні про що більше, ніж про свої емоції, то за визначенням наше мислення залишається в минулому. Як наслідок, ми і далі створюватимемо те саме життя. Після пробудження люди часто одразу беруть свої телефони і починають перевіряти повідомлення, пошту та соціальні мережі, публікуючи селфі та пости у Facebook. Вони також перевіряють новини в Instagram. В результаті вони починають відчувати зв'язок з усім, що відбувається в їхньому житті, і продовжують свої звичні дії та поведінку. Наприклад, люди встають з ліжка, йдуть до вбиральні, п'ють свою ранкову каву, приймають душ і одягаються. Потім вони вирушають на роботу тим самим маршрутом, роблять ті самі речі, зустрічають тих самих людей і натискають ті самі емоційні кнопки. Отже, їхнє життя перетворюється на рутину, яка стає їхньою програмою. Люди можуть втратити свою волю і стати заручниками цієї рутини, яка стає підсвідомою програмою. Жодна невидима рука не змушує їх робити ті самі речі, але вони продовжують цей цикл, який стає частиною їхньої підсвідомості. До 35 років приблизно 95% того, ким ми є, це набір завчених моделей поведінки, емоційних реакцій, підсвідомих звичок, жорстких установок, переконань і уявлень, які працюють як комп'ютерні програми. Людина може усвідомити, що лише 5% її свідомості представляють її справжні бажання бути здоровою, щасливою і вільною. Однак її тіло функціонує за іншою програмою. То що ж робити і як внести зміни? Необхідно вийти за межі аналітичного розуму, який відокремлює свідомість від підсвідомості. У цьому може допомогти медитація, яка дозволяє нам тренуватися змінювати свої мозкові хвилі та сповільнювати їхню активність.
Правильна практика медитації відкриє доступ до операційної системи людини, де можна почати вносити дійсно значущі зміни. Багато людей чекають на кризу, травму, хворобу або страшний діагноз, щоб прийняти рішення про необхідність змін. Але навіщо чекати? Зміни можна ініціювати як у стані болю та страждання, так і в стані радості та натхнення. Я вважаю, що це чудово, що люди починають усвідомлювати це. Більшість людей проводять 70% свого життя в стресі та режимі виживання, тому вони завжди очікують найгіршого сценарію. Вони обирають найбільш негативний результат, ґрунтуючись на своєму минулому досвіді, і відчувають страх. Вони емоційно обіймають свій страх і живуть у стані страху. Коли людина багаторазово повторює певні дії та емоції, її тіло починає реагувати на них автоматично, навіть без її свідомої участі. Це може призвести до панічних атак і залежності від цих емоцій. Люди використовують свої проблеми та емоції, щоб підтвердити свою обмеженість і щоб щось відчувати. Коли настає час для змін, людина може згадати минулі події та відтворити той самий хімічний процес у своєму тілі та мозку, який пов'язаний із цими подіями. Це запускає ті самі цикли і призводить до того самого емоційного стану в тілі. Добре, але що за цим усім стоїть? Тіло людини – це її підсвідомий розум. Якщо людина починає думати про найгірший сценарій для свого майбутнього, її тіло починає реагувати на це так, ніби це реальна подія. Тіло не розрізняє подію, що відбувається в реальному житті, і ту, що створюється в голові. Більшість людей шукають підтвердження своїх емоційних станів і часто не можуть відмовитися від них, навіть якщо хочуть цього. Тіло може бути сильнішим за розум, тому що людина була так запрограмована. Занурення в невідомість може викликати страх, провину і страждання через можливість передбачення негативного результату. Однак перебування в невідомості може бути найкращим шляхом для створення свого майбутнього. Тому, коли люди кажуть, що не можуть передбачити своє майбутнє і перебувають у невідомості, я завжди кажу, що передбачати майбутнє означає створювати його. Іноді ми можемо отримати більше користі від того, чого ми не знаємо, ніж від того, що ми знаємо. Ми можемо обміркувати, які думки та поведінку ми хочемо впровадити у своє життя, і використовувати ментальне повторення для досягнення бажаних результатів. Наприклад, ви можете заплющити очі та уявити себе в бажаній ситуації, репетируючи свої дії та поведінку. Ви репетируєте бажаних дій у своїх думках може допомогти встановити неврологічне обладнання у вашому мозку, ніби бажана подія вже відбулася. Мозок не розрізняє візуалізацію та реальність.
Тому ми можемо використовувати ментальне повторення для досягнення бажаних результатів. Це дозволяє нам переналаштувати мозок на майбутнє і підготувати його до бажаних подій, замість того, щоб залишатися прив'язаними до минулого. Якщо ми продовжимо впроваджувати бажані дії у своїх думках, наше обладнання стане програмним забезпеченням, і ми зможемо стати щасливими людьми. Однак найскладніше – навчити своє тіло емоційно приймати майбутнє як фактичний досвід. Це означає, що ми не можемо чекати на успіх чи багатство, щоб відчути силу, не можемо чекати на кохання у стосунках, щоб відчути щастя, і не можемо чекати на повне зцілення, щоб відчути полегшення. Чекати на щось поза нами і сподіватися на зміну зовнішніх обставин – це застаріла модель причини та наслідку. Коли ми відчуваємо, що бажане є всередині нас, ми звертаємо увагу на причину і починаємо створювати свою реальність. У ньютонівському світі більшість людей проводять усе своє життя в стані нестачі, чекаючи, що щось станеться поза ними, незалежно від їхніх дій. Маєте на увазі під ньютонівським світом?
Що ви маєте на
Це коли все є непередбачуваним. Це все про передбачення майбутнього. Але квантова модель – це про причину та наслідок. У той момент, коли ви починаєте відчувати себе заможним і в достатку, ви генеруєте своє багатство. У той момент, коли ви стаєте сильними і відчуваєте це, ви починаєте рухатися до свого успіху. У той момент, коли ви починаєте відчувати цілісність, розпочинається зцілення і любов до себе. Ви любите все життя. І ви стаєте причиною, а наслідок слідує за цим. Квантова модель причини та наслідку дозволяє нам впливати на майбутнє. Коли ми починаємо відчувати себе заможними та в достатку, ми генеруємо своє багатство. Коли ми стаємо сильними і відчуваємо це, ми починаємо рухатися до успіху. Коли ми відчуваємо цілісність, розпочинається зцілення і любов до себе, що дозволяє нам любити все життя. Ми стаємо причиною, а наслідок.
Жити в стані жертви означає, що ми думаємо і відчуваємо, що наші думки та емоції викликані іншими людьми, речами чи досвідом. Коли ми змінюємо свої думки та почуття, ми стаємо творцями свого світу і можемо сказати: «Моє мислення і мої почуття змінюють світ навколо мене». Тепер ми віримо, що ми самі створюємо свою реальність. Однак більшість людей, коли думають, сприймають свої думки як істину. Я вважаю, що одне з моїх найбільших досягнень на моєму шляху – це усвідомлення того, що не обов'язково вважати свої думки та почуття абсолютною істиною.
Протягом одного дня у нас виникає від 60 тисяч до 70 тисяч думок, і 90% з них – це ті самі думки, які ми мали в минулому або в попередні дні. Якщо ми віримо, що наші думки пов'язані з нашою долею, наше життя не сильно зміниться, тому що ті самі думки призводять до тих самих виборів і дій. Та сама поведінка призводить до того самого досвіду, який, у свою чергу, викликає ті самі емоції. Усвідомлення цього дозволяє нам стати більш свідомими у своїх процесах мислення, дій і почуттів. Метапізнання – це процес пізнання самого себе. Чим більше усвідомлення ми маємо щодо підсвідомого стану нашого розуму і тіла, тим менша ймовірність того, що ми будемо несвідомими протягом дня. Під час медитації ми знайомимося з думками, поведінкою та емоціями нашого старого «я». Ми руйнуємо своє старе «я», ініціюючи та передаючи нові думки і переводячи тіло в новий емоційний стан. Якщо ми повторюємо це достатню кількість разів, ми краще пізнаємо себе і звільняємося від емоційних блоків. Цей процес схожий на догляд за садом. Потрібно позбутися бур'янів і створити родючий ґрунт для посадки нових рослин. Отже, пізнаючи себе, ми також вчимося краще розуміти інших, особливо коли відчуваємо дискомфорт. Коли ми потрапляємо в некомфортну ситуацію, запускається програма, яка змушує нас не хотіти бути присутніми в теперішньому моменті і мати з цим справу свідомо. Якщо ми не маємо бачення свого майбутнього, наше життя стає передбачуваним, і ми залишаємося в минулому. Якщо ми прокидаємося вранці і не маємо бачення свого майбутнього, ми бачимо тих самих людей, ті самі місця і робимо ті самі речі в той самий час. У цьому випадку ми вже не створюємо свою реальність своєю особистістю. Наша особиста реальність тепер впливає на її створення, і наше оточення контролює все, що ми думаємо і відчуваємо підсвідомо, тому що кожна людина, річ, місце і досвід створюють нейронні зв'язки в нашому мозку. Кожен досвід, який ми маємо з іншими людьми, викликає емоції. Деякі люди будуть використовувати свого начальника, щоб підтвердити свої попередні судження, інші шукатимуть ворога, щоб підтвердити свою залежність. Є також ті, хто шукатиме друзів, щоб підтвердити свою прихильність до страждань. Цим людям потрібен зовнішній світ, щоб щось відчувати. Тому зміни означають більше, ніж просто оточення чи умови нашого світу, які можуть бути дуже привабливими. Медитація – це інструмент, який можна використовувати, щоб відключитися від зовнішнього середовища і зменшити стимуляцію мозку.
Просто сядьте, заплющте очі та зосередьтеся на своєму диханні. Якщо ви слухаєте спокійну музику через навушники, сенсорна інформація, що надходить до вашого мозку, зменшується ще більше. Ви також можете схилити своє тіло і сказати йому, щоб воно було в стані тварини і корилося вам. Якщо ви зробите все це, ви не будете їсти, нюхати, відчувати чи сприймати щось на дотик. І ви погодитеся зі мною, що наші думки визначають нас. Коли наше тіло хоче повернутися до емоційного минулого, ми усвідомлюємо, що наша увага зосереджена на тій емоції, куди ми її спрямували. Таким чином, ми спрямовуємо свою енергію в минуле і викачуємо її з теперішнього моменту. Однак, коли ми усвідомлюємо це, ми можемо повернути своє тіло в теперішній момент і сфокусувати свою увагу на поточній ситуації. Наприклад, якщо ви відчуваєте роздратування о 8 ранку, тому що зазвичай у цей час ви вже зайняті, а зараз просто сидите, ви можете усвідомити, що зараз 8 ранку, і заспокоїти своє тіло, сказавши йому, що ви повернетеся до свого розкладу пізніше. Якщо об 11 ранку ви зазвичай перевіряєте свою пошту, ваше тіло також шукатиме цей передбачуваний хімічний стан. Коли ми усвідомлюємо, що наше тіло прагне певних емоцій, ми можемо повернути його в теперішній момент і сказати йому, що воно більше не є розумом, а ми – це розум. Таким чином, ми можемо зміцнити свою волю і стати сильнішими за наші звичні програми. Якщо ми будемо повторювати це знову і знову, це стане для нас так само легко, як сказати «я сиджу». Тоді наше тіло перестане бути просто тілом і стане розумом. Ми звільнимося від емоцій, які утримують нас у минулому, і перейдемо від матерії до енергії. Цей процес був вивчений за допомогою сканування мозку, і ми можемо передбачати його результати. Щиро дякуємо всім за перегляд. Ми – творчий проект, який тільки починає свій шлях, і ми будемо раді вашій підтримці. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте великий палець вгору. Дякуємо.